Брати та сестри, поздравляю вас з Святогорською іконою Божою Матір'ю, покровителем Святогірської лаври. Зараз ви бачите, нашу машину трошки робить. Оце виложили, вигрузили, а в лавру, бачите, загрузили поддони зараз. Будемо віддавати поддони. О, бачите, це мотоцикл у нас вже для військових, це для енергетики для них. Там генератор. Зараз будемо загружати ще поддони. Дякуємо, просимо ваших молитв. Спасибо за все. І благаємо допомогу. Тут я загружаю. Бачите, це перевезли генератор, зараз перепаковуємо, завеземо продукт харчування в Костянтиновку, в Славянськ. Бачите, корпус розбитий, там, бачите, це храм на честь святителя Миколая. Старинний, дуже красивий, бачите. Бачите, осколки. Це все ще те, що два роки назад тому прилітало. Дуже дякуємо, просимо ваших молитв і Божого благословення. Завтра виїжджаємо в Славянськ, Костянтиновка, передамо для Часів Яра, і для Торецька, і для і Лиман, для Торського. Всім дуже дякуємо, просимо молитв і благаємо вашу допомогу. З, з іконою Божої Матері Святогірської, покровою Святогірської лаври і братії всього монастиря. Просимо ваших молитв. Амінь. Сину і Святому Духу. Свято спасіння, свято слава. Святая Богородице, спаси нас. Возлюблені брати та сестри, поздравляємо всіх і особливо поздравляємо цей храм на честь преподобного Серафима Саровського. Завтра тут престольне свято. Поздравляємо із хрещенням Русі і зі святом преподобного Серафима Саровського. І ми з вами обладаємо самим драгоцінним, що є на світі. Це нашою вірою. І вона нас об'єднує, об'єднує любов'ю. І тому ми кожен раз сюди з великою радістю приїжджаємо в Славянськ до цих людей. А вони тут кормлять дуже багато мешканців, котрі і приїхали з інших міст, Торецька, з Костянтиновки, і тут залишаються під обстрілами. Тому вам дуже дякуємо за вашу допомогу, за ваші молитви. Божого всім благословення. Зараз ми знаходимося в Костянтиновці, в храмі на честь свята Іова Почаївського у батюшки Вадима. Дуже приємно сьогодні привозимо допомогу від нашої Української православної церкви силами синодального відділу гуманітарно-соціальних питань по благословенню блаженнішого митрополита Онуфрія. Возлюблені брати та сестри, всіх поздравляємо зі святом на честь хрещення Русі, зі святом Святогірської ікони Божої Матері, покровителя.
Покровительниці святої обителі Святогірської. Також поздравляємо зі святом на честь преподобного Серафіма Саровського. Промислом Божим ми побували на цих святах, навіть служили в Святогірській лаврі, а зараз ми знаходимося в Костянтиновці біля храму на честь свята преподобного Іова Почаївського, у отця Вадима в гостях. Зараз ми привезли, саме головне, отцу Вадиму привезли генератор зі стартером, дуже добрий генератор для його печей. А в цих печах випікають хліб і роздають всім нужденним. Бачите, привезли і корм сюди, і привезли, бачите, продукти харчування. Зараз все нам залишилось потім передати ці колеса та мотоцикл військовим. А зараз, брати та сестри, ми передаємо цю допомогу сюди. Це центр, можна так сказати, допомоги православний всім, хто постраждав від цієї війни. Це він знаходиться, цей храм, бачите, в Костянтиновці. І тут біля цього храму, можна сказати, окормлюються і всі люди, що приїжджали з Торецька, з, зі Славянська. І тут кормлять людей. Тому дуже ваша допомога тут потрібна. От всім вам, брати та сестри, дуже дякую. Ваших молитв і просимо Божого благословення. О, ви бачите, запустили стартер. Запустили стартер, бачите? Запустили генератор, слава Богу, працює. Це для випічки хліба. О. Возлюблені брати та сестри, хочеться перш за все всіх привітати з хрещенням Святої Русі, хочеться всіх привітати з пам'яттю преподобного Серафіма Саровського. Сьогодні, як завтра буде вже свято, сьогодні буде вечірня, якраз тут в Славянську ми були тільки що в храмі. І хочеться привітати наших воїнів і побажати їм самого головного, щоб повернулися здоровими додому, щоб війна скоріше закінчилась, і ми силами Української православної церкви, силами синодального, синодального відділу з гуманітарно-соціальних питань по благословенню блаженнішого митрополита Онуфрія до наших воїнів, до наших уже друзів, побратимів, до наших земляків з Боярки доставили сюди їм допомогу не тільки матеріальну, а саме головне допомогу духовну. Ваші молитви, ваші теплі серця. Дорогі брати та сестри, нам дуже приємно бути знову і у наших, можна сказати, і друзів, і побратимів, і земляків. Ви знаєте, як вони нас зустрічають, навіть проводять нам і тут військові змагання, нам тут навчають нас. І дуже їм е, хочеться передати від вас саме головне добро ваших сердець, передати ваші молитви і, і низько вклонитися ним за те, що вони боронять нашу країну. І ми силами Української православної церкви, зусиллями синодального відділу гуманітарних питань та соціальних питань по благословенню блаженнішого митрополита Онуфрія передали їм сюди частинку ваших добрих сердець за допомогу. І передали це в дні святого хрещення Русі. І ми повинні пам'ятати з вами завжди, що саме дорогоцінний дар, який ми всі обладаємо, це саме дорогоцінне, що у нас є, це наша свята віра християнська, православна віра. І тому вже дуже дякуємо, просимо Для, від Бога Божого благословіння, покрова Пресвятої Богородиці. І дай Боже нам зустрітися вже там у нас в Боярці. Всім боярчанам дякуємо і дякуємо нашим прихожам храму на честь святого великомученика Пантелеймона. І дай Боже нам там всім уже зустрітися в дні перемоги. Всім дуже дякуємо, спасибо вас, Господи.
Спаси Господи.